Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене знову розпаковочка, щось лишні товари лізуть в кадр. Ось така розпаковочка. Купила таке масло, пише, що продукт рослинний. Раніше брала нічого. За неімінням лучшого, то і таке підходить. Намастити якийсь бутербродик або трошки в кашу здобрити її. От таку огірочину взяли. Величенький огірок по 130 гривень. 26 гривень оцей огірок получився. Капець. Ціни, як кажуть, обалдеть. Ну, що зробиш? Для рецепту мені він потрібен. Так. Потім отаке печиво взяли, вже відкрили. Його попробували. Ну, це як колись, пам'ятаєте, в дитинстві були такі, казали, северні пряники, але якісь вони взагалі геть не смачні. Ціна їхня 98 гривень за кілограм. Ця пачечка получилася на 31,20. Но не рекомендую. Так, потім купили отаку каву. Я прийшла, відкрили ото печиво, швидесенько кави випили. І оцю каву спробували. Кава класна. 200, 220, да? Чи скільки кава?
Да, ти говориш дуже швидко.
220 гривень. Так, замічання мені. Не замічання, зауваження, що швидко говориш. Так і навпаки кажуть, що дуже повільно і давайте швидше. Це купили. Це якби місцевий магазин. Потім у людей на базарі купили ось такі грушки по 30 гривень за кілограм. Дивіться, шикарнюча, гарна грушечка ноябрьська. Одну ось таку якусь я вкинула. Вона вся була в одній ціні. Потім ще от таку з червоним бочком. Ну, а решта це все ноябрьська. Бачите, така вже спіла-спіла, що її треба зараз їсти. Далі у магазині Копієчка завітали. Взяли от такий, вгадайте, що це? Термос. Не знаю в кінці. А, дивіться, показує температуру. А як це так? А, торкнулася і воно показує. Чи що таке? Прикольно. А вчора я ходила з вечора, дивилася. Бачите, з таким. Ой, як він називається?
Дисплей. Показує, яка температура чаю. Всередині воно з такою сіточкою. Бачите, якщо якийсь, наприклад, чай розсипний засипали, такий, як в мене отут того, наприклад, є. Бачите, крупнолистовий такий чай. Можна його не цідити, тому що є таке ситечко, така ручечка гарненька. Взяли, потягнули і ось така колба. В інструкції пише, що тримає тепло до 12 годин. 12 годин можна пити чайочок. Об'єм 500 мл, ну, тобто пів літра. Отакий термос. Коштує 165 гривень, це магазин «Аврора». От таке пакування, дивіться, можливо, хтось також хоче придбати, то можете завітати, взяти. Далі, далі, далі. У магазин «Калина». Там зараз знов є акція на ось такий туалетний папір. Це папір другого сорту. Десь тут воно пише, ну, типа зроблений з макулатури. Тобто ні одне деревце для цього паперу не зрізали і не використали. Так, якось отако це все компактніше, бо потім не поміщається воно в кадр. Також <clears throat> там на оптовій базі взяли ось такі макарони ракушка дрібненька. 81 гривня, 3 кілограми. Ой, а що це? Пакет якийсь замащений. Потім також в оптовому магазині взяли ось такий оселедець Матіас. Тут сьогодні акція навіть ще дешевше, не 175, а по 160 гривень. Не хочу пальці мочувати, бачите, такий класнючий Матіас. Молочко, волошкове поле по 34 гривні. Це також воно акційне. Ось таке згущене молоко до кави чи до якоїсь випічки додати ложечку, і воно зовсім інший аромат. 68, здається, <clears throat> чи скільки це кілограм тут пише. Бачите? Отакої згущенки. Але потім мене чоловік якийсь наздогнав, каже, що, ну, таке собі, як то кажуть, фуфлятіна. Але взяли на пробу. Кілограм от такої фасольки томатка, що називається, бачите, червона, гарнесенька, 80 гривень за кілограм.
По 15, здається, чи скільки це гривень, кукурудзяне борошно на мамалигу. Тому хто хотів навчитися робити мамалигу, готувати, да, ще не вміє, слідкуйте за моїми відео. Десь в найближчому часі я буду готувати мамалигу. Справжню таку буковинську мамалигу по всіх правилах, які існують. Так. Ага, ще з магазину Копієчка, окрім того, що оцей класнючий термос, <laughs> під колір термосу взяли отакі рукавички робочі. Бачите, прорезинені по 9 гривень штучка, 3 парі. От такі рукавиці. В аптеці купили для носа такий Назомакс. Отут його немає, тому що взяли бризкати, воно з дозатором. У мене, бачите, залишилась зараз тільки коробочка. 108 гривень такий засіб коштує. І, окрім тих макаронів, взяли ще отакі вермішель довга, спагеті, щось приготувати, чи якісь макарони по-флотськи, чи так з зажарочкою їх забабахати буде смачно. Тепер, як то кажуть, увага, увага! У магазині АТБ купили картоплю. Ну, картопля, як завжди, ось така. Бачите? Не сильно велику вибирала, якби середню. По 10,90, 11 гривень за кілограм картопелька. Але здешевшала цибуля. Якось позавчора я показувала в розпаковці, я купувала по 7 з копійками, а зараз вона 5,90. Считайте, друзі, 6 гривень. А ну, чекайте, щоб не збрехати вам. Зараз я розгорну чек. Цибуля ріпчата 5,89 за кілограм. У мене тут на 6,75. І картопля. Картопля 10,99. Тобто 11 гривень. Бачите? Отака класна покупочка. Тут 3 цибулини більше кілограма заважили. І усі ці розпаковки получилися в нас. Зараз підрахую і точно скажу.
1500 ось така розпаковочка. А ну напишіть мені, це нормально скупилися на 1500 чи ні? Тому що цікава ваша думка. Що ж, друзі, бажаю вам гарного настрою. Ну, там ще була така покупка, яку я не хочу показувати, тому що вона шкідлива для здоров'я. Як кажуть, Мінздоров'я не рекомендує то. Так що ось так. Бажаю вам гарного настрою, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока. Не забувайте про вподобайочки, поширювати відео і писати коментарі. Вам не важко, а мені дуже-дуже приємно.